Брахітерапія може бути використана як самостійний метод лікування, так і в поєднанні з іншими методами, такими як хірургічне втручання, дистанційна променева терапія та хіміотерапія.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це є спеціалізована установа, яка надає в повному мірі надання онкологічної допомоги, це хіміотерапія, хірургія та променева терапія. Якщо ми говоримо про брахітерапію, це невід'ємний елемент променевої терапії. Ті пацієнти, які її потребують, можуть також у нас її отримати. Це сучасне обладнання, у нас вже є досвід більше п'ятнадцяти років. Апарат, який працює на іридію.
Брахітерапію називають контактним видом опромінення. Процедура може бути внутрішньотканинною, коли джерело імплантується в саму пухлину, і внутрішньопорожнинною при введенні в порожнину тіла. Її найчастіше використовують в онкогінекології.
Використовується два аплікатора. Перший метод – це аплікатор звичайний циліндром вагінальним. Ми вже його бачили сьогодні. Це, скажімо так, така малоінвазивна процедура, короткотривала процедура, безболісна. Пацієнтки отримують такий вид лікування брахітерапії у вигляді п'ять процедур, якщо ми беремо по стандартах, по п'ять грей, в загальній сумі це двадцять п'ять грей.
Таку процедуру пацієнткам проводять як стаціонарно, так і амбулаторно. Цей вид лікування призначають на початкових стадіях, як правило, після хірургічного втручання для запобігання розповсюдження метастазів.
Дивіться, у нас були дві різні пацієнтки різного вікового, різного віку. Молода жінка, яка була з діагнозом рак тіла матки, перша А стадія. Післяопераційна пацієнтка, яка пройшла вже сьогодні третю процедуру, їй залишилося дві процедури і шанси на видужання в нас йде дев'яносто дев'ять відсотків. Інша пацієнтка вже старшого віку, в неї також такий самий діагноз, але в неї трошки є супутнє захворювання. Переносить вона, в принципі, так само, як і перша пацієнтка, добре, ніяких таких побічних, скажімо так, явищ немає. Також видужування буде дуже хороше і шанси на видужання також дуже високі.
Другий метод брахітерапії є дещо складнішим. Процедура виконується за допомогою аплікатора Флетчера.
Його застосовується е, при інших вже е, стадіях е, і поширеності онкологічного процесу. Він іде вже як е, в поєднанні з, е, вже як іде як другий етап променевої терапії після дистанційного е, опромінення і в поєднанні з хіміотерапією.
Це досить болюча процедура.
Раніше, само собою, в принципі, анестезія не була передбачена на такі маніпуляції, але вони апріорі є досить болючими і неприємними для жінок. Тому зараз більшість, майже всі, проводяться з використанням загальної анестезії, загальної седації, знеболення. Основна задача анестезіолога – забезпечити розслаблення пацієнта, щоб він не заважав радіологу встановити ці датчики, і легку седацію, щоб пацієнт просто не відчував цього емоційного дискомфорту.
Після встановлення аплікатора обов'язковим етапом перед випромінюванням є рентген. Таким чином лікарі переконуються, чи правильно розташований інструмент.
Є різні важкості. Якщо це ми говоримо про другу Б-стадію, наприклад, це менш поширеність процесу. А якщо ми говоримо про третю, четверту стадію, це коли вже йде поширеність процесу, пухлина може бути вже настільки велика, що вона перекриває. І нам дуже важко доступ. Тому до, тут вже йде кваліфікація лікаря і сама ну, особливість пацієнтки, особливість онкологічного стану.
Сама процедура опромінення триває декілька хвилин. При цьому вона забезпечує повний курс всього за кілька днів, замість шести-восьми тижнів традиційної радіотерапії. Побічних явищ при малоінвазивних укладках не спостерігається. Ускладнення виникають лише в тих випадках, коли брахітерапію застосовують у поєднанні з дистанційним випромінюванням.
Категорично ми забороняємо відвідувати лазні, сауни, приймання гарячих ванн. Від цього треба утриматись, зрозуміло, що. На рахунок рекомендацій по харчуванню, в принципі, людина, пацієнт може їсти все, ну, в межах дозволеного, зрозуміло, що обмежити копченості, солене, алкоголь, зрозуміло, що. Але, в принципі, спосіб життя можна вести такий, як велося. Ну, якщо ми беремо гінекологію, то зрозуміло, що статевий спокій повинен бути однозначно.
Щоденно процедуру брахітерапії у Буковинському онкоцентрі проходять від шести до десяти жінок. Відділення променевої терапії єдине в області, тож пацієнтів вистачає, кажуть лікарі.
Всі пацієнти нашої області, також пацієнти Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької області звертаються до нас за допомогою в плані лікування брахітерапією. Саме жінки – це жіночі статеві органи. Це сучасний метод променевої терапії. Воно відповідає всім тим світовим стандартам, які зараз діють. І пацієнти, які мають рекомендації з тих чи інших лікувальних установ або десь лікувалися за кордоном, можуть продовжити лікування у нас в установі, адже ми діємо по світовим протоколам і стандартам.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.